Бо у людей черепушка українців дуже добре працює, IQ дуже добре працює. Вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити 4 дрони, ви будете в шоці. І третє, 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусією. Так от, Європа вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивати оці дрони, які в Україні збивають з автомата, з рогатки вообще. Мені кажется, мікроволновки кидають, щоб їх збивати. Що в Україні там цигані з зубами золотими ті дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. І я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися їм донести і розказати, як це робиться. Ну, у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І, значить, що? Вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки, запускали ракети. Там ракети, коротше, стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон. Поняли? На то, щоб оці 4 дрона збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну, блін, дивні, да? Ну, я так м'яко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Що, може, давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автомата вообще там чи з зеніток дешевих там за декілька сотень доларів збивають ті дрони, ну, сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них теж свій дерибан денег, у них просто все по-інакшому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да, і попри цю корупцію люди вміють викручуватися за невеликі гроші, робити, ну, нереальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть. Вони зараз і безпеку собі підняли, і грошей намутили, і перевірили там літачки, як у них літають, і списали дуже багато грошей на ці всі ракети і так далі. Це ж за гроші налогоплательщиків, поняли? От, так що там бюджети величезні на цю всю історію. Я думаю, вони там, ну давайте по-чесному, давайте не кайфанули, скажемо, але вони, я думаю, дуже раді, тому що вони це все могли перевірити, як воно літає, як воно стріляє, як вони балістичними ракетами збивають один дрон. Це все жорстко. І це для нас не зрозуміло. І для них поки що це все норм, бо це невеликі атаки. А звісно, якби було таке, як на Україну, да, летіло по декілька сотень дронів зразу, я думаю, вони б вже б дзвонили і питали наших військових: прийти, поможіть, як ви там своїми зенітками і звичайними калібрами збиваєте ті дрони. Ну, поки що ситуація така. Розповсюджуйте це відео. Я думаю, багатьом буде корисно, бо дивлюсь дуже багато спорів, там починають нас з поляками ссорити, якась така ситуація відбувається, провокацій куча. Не треба це все робити, це все внутрішня гра. Нам поляки — це єдині сусіди, через яких нам ще може прийти зброя і допомога. Це наші двері і ворота в Європу. І поляки, якщо захотять, вони можуть перестати нам допомагати, і це не дай Боже. Тому треба контакт з поляками тримати. Нічого ми не зробимо. Тут такий менталітет, він створювався багато десятиріч. Нам це не зрозуміть, нам треба це просто прийняти і робити все в межу своїх сил, що у нас є.